Все місто у прапорах Побєди та георгіївській стрічці. Комунальники обвішали символікою трамваї, а у центрі зайнятості обвішались символікою працівники. І жоден пам'ятник не залишили без уваги.
Отремонтировать все памятники, благоустроить территорию, вот там, где люди могут прийти и возложить цветы, почтить память погибших наших героев в тот период времени Великой Отечественной войне, освободителя, защищавших город, кто освобождал его.
А ще відкрили новий пам'ятник в парку Петровського – 17-метрову стелу міста військової слави. Проводять так звані святкові концерти у школах та університетах, цинічно кажучи маріупольським дітям та підліткам, які пережили бомбардування та обстріли, що не можна допустити повторення війни.
Мы должны помнить историю, чтобы не наступать на те же самые ошибки, не повторяться и, естественно, помнить наших героев.
Росіяни не приховують, що ця пропаганда бере початок у Радянському Союзі. Саме там з'явився культ війни. Перемогу у Великій Вітчизняній війні зробили чи не головною духовною скрепою. Війну показували як щось героїчне та святе. Це допомагало державі контролювати людей. Сучасна Росія продовжує цю традицію, у багатьох випадках доводячи ідею до абсурду.
Они совершили подвиг. Но они совершают его до сих пор. Даже те, которые погибли, защищая Отечество. Почему? Потому что память о их подвиге составляет одно из сутевых начал всего нашего многонационального народа. Это в значительной степени и есть Россия.
Але Маріуполь не Росія. Саме тому в нашому місті пропаганду викрутили на максимум.
На окупованій території вони намагаються набагато більше просувати наративи, звичні для росіян в Росії, тому що усвідомлення того, що 30 років наші люди не були під впливом Кремля, воно в них працює. Росія використовує, вона знає, наскільки більш чи менш був податний регіон, можна так сказати, на російські впливи, на російську пропаганду. Де треба більше надавити, де треба менше. От. Де вони вважають, що почти русские люди жили, от, а де вони вважають, що треба масований пропагандистський удар такий використати.
В Україні 8 травня – День пам'яті та примирення, 9 травня – День перемоги над нацизмом. Ми вшановуємо всіх жертв Другої світової, без культу побєди. Українці пам'ятають ціну миру. Натомість Росія готує військові паради, прославляє війну і водночас вбиває українців прямо зараз. Валентина Чурікова, ми працюємо для вас.